Так. Поехали. Реферат по центру. Слово. Без абзацу. Тема хоч. Реферат на тему. Яка тема хоч? Ну, имеется в виду диплома. Тема. Так, сторінка отут 6. Тут 7, да, вступ. Так, ну що, мене. Де тут двигуни? Число обертів шпинделя, подачі, супорта. Де двигуни, їхні потужності? Тут з цього треба починати. Вибір роду струму. Вибір системи. Так. Двигуна. Так, що це збільшено? Так, як головного руху збільшено на 5% каталогу. Ну. Що це? Формули. Ну. Так, це ви к чому? Во-первых, воно по центру. По-друге, значить, кожна формула має бути підписана. 1.5.1. Отак. Кожну формулу ми підписуємо. Копировать. Хоп. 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 Так, отут отак. Це буде друга. Це буде третя. Це буде четверта. Так. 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 Так, і потім починаємо виравнювати. Так, ну от, отак. А потім же ж оце тільки починається, по-моєму, з цієї формули, потім оця формула. А потім оця формула, а потім оця формула. Почерговість у них наступна. Оце третя, потім четверта, потім друга, потім перша. Так, а де самі розрахунки? Ага. Ну, такий же ВЗ. Ось ВЗ, ось бачите ВЗ. Тобто після оцієї формули оцей розрахунок вставляєте. Двигуна. Головного приводу.
Двигуна головного приводу. Так, і пишемо. 1.5.1, да, чи що воно у вас там? Двигуна головного приводу. А тут що? Розрахунок двигуна. А, ну воно ж є. А це зачем ви другий раз? Ну, спочатку розраховуємо F, потім розраховуємо V, потім розраховуємо PZ, а потім ККД. І отакі три формули. Тільки перед цим формула, розрахунок там сили різання за такою формулою. Формулу пишете, потім і так далі. Головного електроприводу. Точки не ставлять після цифр буду. Потужність. Так, оце по центру знову ж таки номеруємо. Момент. Ну. Де у нас пишеться отак, без двох крапок. МН тире. Далі. Спочатку йде формула, а потім розрахунок. Формули всі підписуємо. А так формулу і розрахунок разом не пишеться. Допоміжної передачі. Так, подожди, що тут? Показники, коефіцієнт тертя передачі, потужність лямбда. А Г. Оце Г. Що це Г таке? Ось 10,50. Що це таке? Де воно отут? Оці всі цифри повинні бути отут. Так. А оце я ще раз кажу, це з курсової. Третє. 1, 5, 3, третю задачу киньте. І тут вже та сама, тільки ми поміняємо цифри. Що це? Розрахунок і вибір апаратів керування. Так, що це таке? Прогон для двигуна 703. Да? 3 на 103. Що таке 103? Так, формула. Перш ніж щось розраховувати, формула. Проводимо розрахунок за такою-то формулою. І тоді те саме. Що це викинули? Щось я не поняв. Так, а остальне де? Так, понятно. Економіка. Ну це таблиця. Отут. О, таблиця є. Хорошо. Економіка де? Економіка непонятно де, да? Дальше. Отут же ж я сказав, спочатку текст нормально пишіть, а потім оці починаєте на пункти його ділити. Не чуєте, да? Висновок до четвертого розділу питання. Де? Так, а де те саме? Висновок до четвертого, де пункт 4, 3 розрахунок, там, заземлення чи занулення. Ну ж таке, отакі рисочки, оце весь текст в отаких рисочках ми не будемо. Спочатку опис іде, а потім уже там можна якийсь поділ робити. А це що? Що воно це ось розірвалося, а потім пішло. Хто це його буде все розбиратися? Ось 5, 2. Висновок. Така висновок до розділу 5. Де? Висновок до розділу 1. Ну, список, що це таке? Що це за графічна форма?
Підождіть, а що це за табличка? Ні-ні-ні. Не так воно робиться. То в методичці Ірини Івановни просто розказано. Якщо три автора, то оформляється отак. Якщо чотири, то так. Якщо один автор, якщо тези, отак. Якщо не чудіть, що ви це понакидали. Це ж треба таке, блін. То показано просто за умови, якщо три чи чотири автора, чи один, чи тези, як оформляється кожний вид використаних джерел. Оце отаке. Ну все, добре.